Привіт, я повернувся.
Я живий!
Тут в мене трішки були справи, тому створення відосів затягується. Нагадую, що це вже третя частина, а значить, що треба подивитися дві попередні, щоб розуміти, що тут відбувається. Зупинилися ми на тому, що Хевлок та Мартіні описали на карті план нападу з чотирьох позицій на регента, бо воно, лисе нікчемне, мале та нещасне, засиділося в своєму шалаші і йому треба показати, де вихід. Тут робити вже нічого, значить йду до Самуеля і відправляюсь на локу, де ми були на самому початку гри. Човняр також відмічає те, що багато що змінилося на цій локації. Воно й не дивно, бо регент особа сциклива і навіть відгрохав бункер, в якому буде переховуватися, якщо ГГ підійме тривогу. Заодно Самуель каже, що тут десь є пиздун, який оголошує всяку інформацію в місті. Ми його вже чули, а значить є можливість з його допомогою розібратися з чахликом. Кімната глашатая знаходиться в головній споруді, в яку, знову ж таки, є декілька способів потрапити. Я через вентиляцію залізаю всередину, де лисий вже роздає накази та перепитує, чи може він піти спати до себе, чи йому все-таки потрібно залишатися в бункері. Коли всі розійдуться, можна потеребити ручку дзвінка.
Яко ти хуя мені дзвониш?
Але регент може відповісти тільки в тому разі, якщо він залишиться в бункері, тобто якщо підняти тривогу або відразу влетіти у вартових, поки вони на зв'язку. Сильно цікавої розмови не буде, але він обов'язково поговорить з Корва. До речі, завдання можна виконати супер швидко, якщо почекати трохи тут, на карнизі. Через деякий час він буде проходити в свої покої з вартою, і його лисину буде добре видно, і з'явиться можливість її почухати арбалетним болтом.
Fortnite إلى بابا جي.
بابا جي.
بابا جي إلى Xbox Series X.
بابا جي.
Але це не наш метод, і треба знайти говоруна. Сидить він в одній з башт, і коли ми до нього прийдемо, він відразу розповість, куди йти і що взяти, щоб обіцяти лису нікчему. В сейфі чахлика, пароль до якого глашатай відразу ж і каже, є запис з аудіографа з секретиками. Його ми можемо використати для того, щоб скинути його з поста. Звучить досить просто. Та й по факту не складно, головне встигнути все обшманати до того, як цей чорт підтягнеться до кімнати. В сейфі є ще лист від Дауда, в якому обговорювалися деталі вбивства імператриці. Повертаюсь до вежі пиздунця і вставляю запис в установку. Тут у мене якогось пеніса ніяк не прозвучав запис, але там було про замовлення на вбивство імператриці та про те, що це через нього насправді в країні чума, бо він і завіз чумних пацюків, але хвороба вийшла з-під контролю.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
На виході з вежі цього чмоню затримують за знищення міста.
Йобана в рот, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь. Все.
Основна наша робота тут уже виконана, але є ще дещо. Десь в одному з підвалів чилить ще одна особа, яка якось населила ГГ, і є можливість помститися. Сидить воно внизу і знущається з мертвого тіла, і це той самий кат, який дуже любить довгі, гарячі та тверді предмети. Туша цього німого пєзела витримує безмежну кількість дротиків зі снодійним, а сам він досить міцний. Проте, якщо мітко плювати йому в голову звичайними болтами, то можна швидко з ним розібратися. Він володіє деякими силами аутсайдера і має тут вівтар з запискою від дорогої бабці.
Що вже наштовхує на думки, хто ж ця бабуся. Ну, ніби ми бачили багато бабусь. Аутсайдер здивований від того, що регент живий, хоч наробив багато гімна. Але наш друг, схоже, куколд, бо йому подобається спостерігати. Жив він довго, очікуючи того, що відбувається зараз. Ще в потаємній кімнаті на одному з поверсів коридорів є лист від імператриці до Корву та дуже чуттєвий запис аудіографа для Емілі, якій вона бажає витримки, сили та наснаги в майбутньому.
Щастя, здоров'я, довго років прожити.
Бо та рано чи пізно сяде на трон. Та й в цілому все. Більше на цій локації робити нічого, треба милити сраку додому. Самуель, поки віз нашу дупцю додому, підбив невеликі підсумки нашої роботи, зробленої за цей відрізок часу, та запросив перехилити чарку за гарну справу. Але сам туди не піде. А коли він нас привітав з успіхами, то навіть не подивився в очі. В пабі нас чекають всі знайомі лиця. Пендлтон налив, щоб соромно не було.
Так, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Пендлтон. І разом з Хевлоком проголошують тости за нас та Емілі.
Without further interruption, let's celebrate and suck some dick.
Добираючись в кімнату, Корво не може дійти два кроки до ліжка й падає. У напівпритомному стані ГГ чує розмову Хевлока, Мартіна, Нічної Кози та Самуеля, з якої стає ясно, що вони нас отруїли саме руками човняра. Самуель же після виходу зрадників зізнається сам, що його змусили це зробити під наглядом, але він дав тільки половину порції. Човняр має надію, що Корво нормально перенесе дію отрути і залишиться живий, а щоб вберегти наше життя, він посадить нас у човен і пустить по річці, головне, щоб не по рукам, в надії, що ми знайдемо шлях з цього міста. Поступово ГГ приходить до тями вже в затопленому кварталі, де ми знову бачимо типів у протигазах і вони зразу нас пізнають. Розуміють, що це за отрута і те, що ми від неї не гігнемо. Але чи буде Корво живий, залежить вже від Дауда. Після того, як ГГ підняли на ліфті, з нами заговорить сам Дауд. Каже про мітку на руці, згадує аутсайдера, якого він уже також зустрічав. Називає нас таємницею, яку він не може допустити, і викидає наші шмотки у прірву. Після чого віддає мовчазний наказ на вимкнення світла.
Hey, you. You're finally awake.
Прокидається ГГ вже в іншому світі, де аутсайдер робить проміжні висновки з ситуації, у якій ми знаходимось. Нормально Корво прокидається вже в імпровізованій в'язниці з гімна й палок, де стеля дерев'яна, а й під ногами лежить цегла. До того ж є пацюки, в яких можна вселитися. Чого я ще не робив, це не був у шкірі тварин, тому смерть в тілі тварини – це смерть і для нас, а якщо в трубках вилізти з пацюка, то ГГ не поміститься і загине. Тому будьте обережні, обирайте маршрути швидко. На одній з полиць можна знайти лист від Рульфіо, який пропонує здати Корво живим за велику кількість грошей і відмічає, що Слекджоу десь зник. Рибою вибираю з будівлі і є два варіанти, куди йти далі – за спорядженням чи на вихід з локи. Ну, споряга смачна, тому покидати її мені не дає совість. В декількох будівлях є який-не-який лут, а на локації, де лежать наші речі, є декілька плаксів та купки болотяників. Будівля зі спорядженням має навісні сходи, які потрібно розкласти, щоб змогти піднятися на гору. Це можна зробити, зажививши електрохарчуванням рубильник, а можна просто з даху спробувати застрибнути відразу на перила східців.
А далі вже по маршруту навколо будівлі, по решіткам та трубам. На вході можна почути розмову типів про те, що вони нас шукають і планують перерізати біля маркету, а вихід лежить через залізну дорогу, до якої потрібно дістатися за допомогою ключа. Вони йдуть, а в нас є можливість знайти спорядження. Всередині вже обов'язково доведеться погратися з рубильниками та електрохарчуванням, бо пройти інакше буде проблематично. На шляху ще зустрінуться декілька плаксіїв та один старий знайомий, за якого ви, можливо, забули.
Ви забули? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Забравши спорядження, можна спокійно виходити. Відразу після виходу з цієї локи на одному даху я зустріну типа з протигазом та ключем, який той дасть мені можливість тихо та швидко пройти далі. В одній з квартир є картина, а на даху лежить жмур з шифром до сейфа в затопленій квартирі далі. За площею відкриваю двері ключем, а у вагоні попереду можна знайти креслення розривних патронів до пістолета. В затоплених провулках в одній з квартир є якраз таки той самий сейф з записки раніше, де була тільки застяна статуетка. Пройшовши повз усіх ворогів та щось на кшталт навчального центру здібностям, де асасини вчаться використовувати свої сили, треба зустрітися з Даудом. З ним нас може чекати дуже смачний файт, якщо, звісно, його не присипити дротиком. Усіх своїх підопічних він розганяє і коментує увесь бій. Проте цим він не сильно бісить, а іноді навіть змушує задуматись.
Let's see if the outsider will save your life or mine. Why are you fighting? For the men who poisoned you and left you to die? For your dead empress?
Він не вразливий до зупинки часу, бо й сам його зупиняє. Пизіловка буде тривати, допоки Дауд не отримає критичні поранення, після чого він тепнеться у напіврозвалену квартиру, його оточать помічники, яких він відразу розжене. Він розкаюється і каже, що більше так не буде, бо в ньому щось зламалося, коли він убив імператрицю. Їбать красно дякую. Тут же постає вибір – добити його чи лишити в живих. По канону він має залишитися живим, тому най буде, хоч він і паскуда. Його сюжетку можна пощупати в DLC до першої частини. У робочого місця Дауда висить його ключ, який допоможе вийти. Також з цим ключем можна побігати по локації і повідчиняти скриньки з лутом. Коли всі справи тут завершені, можна вирушати далі, через калітку, яку можна відкрити саме ключем Дауда. Хоча, я думаю, є якийсь варіант пройти повз навіть без ключа. Наступна локація – це щось типу закинутого кварталу, куди збігаються безхатьки, хворі або близькі до хвороби люди. Відразу ж нам продемонструють, як сюди приїжджають вагони з чумними трупами. Тут живі допомагають один одному прожити хоч на один день більше, як ці двоє. Один витягує з ями іншого і розмовляють про ситуацію. В одній з квартир живе жіночка, яка запропонує спосіб вибратися – це сісти в позі наїзниці на вагон катафалк. Спроб у інших було багато, але ніхто так і не зміг вийти, всі ламали ноги. І по факту це дійсно найпростіший спосіб. Проте є інші варіанти. Також жінка назве цей район реальним Дануолом, тим, якого наш ГГ ще не бачив. Цей район наповнений людьми, чиї сім'ї чекають на них, тими, хто хоче жити нормальним життям, або тими, кому нікуди йти. На самому виході з локи є декілька толбоїв, які можуть завадити пройти. Але якщо що, то не сильно насправді вони й заважають. Але в нас є можливість їх відволікти. Якщо вімкнути прожектор на квартири з хворими, то толбої почнуть бити по вікнам та дверям, по всім, хто там є.
Хоча інші поселенці образяться і будуть бити морду. Щоб пройти далі, потрібно всього лиш потеребити ручку воріт, вимкнути живлення стіни та пройти на наступну локацію, яка являється підземними катакомбами, де нас можуть зустріти п'ятак плаксіїв, і то збіжаться вони тільки на шум, тому можна пробігти й тихенько. Зараз же взагалі останні декілька локацій гри сильно залежать від системи хаосу в грі. Якщо всю гру ви не вбивали всіх підряд, чим не збільшували власноруч популяцію чумних пацюків, тим менше хворих ви зустрінете на цих локаціях. І навпаки, якщо хаос у світі досяг максимального рівня, то і зустрічати ви будете тут тільки плаксів у великих кількостях, а на стінах ви будете бачити більше оголошень про розшук вбивці у масці. В катакомбах є багато болотяників, нескладна загадка з шифром до сейфу і старі знайомі. Стара шмата та Скледжов у дещо інтимній обстановці. Така собі сауна в особливому оформленні і прикутий накачаний мужчинчик. Ох, ці голубки з рольовими іграми.
Бабуню, йди до мене, бабуню.
Ну, привіт.
Зморщені родзинки, солодші за виноград.
О, бабця таке любить.
Я розумію, що кохання не має меж, але зважаючи на вік бабусі, можна сказати, що вона трішки вже їде дахом, бо джакузі перегрілася, а сама вона пропонує доєднатися за руну. Фью, мене таким до родзинок не зацікавити. Слек Джоу пропонує ж вбити бабцю, бо вона вже своє віджила і пропонує навіть заплатити. Я все-таки розумію, що відносини зайшли в глухий кут, але що вбивати? Ну не знаю. Проте це звучить краще, ніж діставати кістки з мужика в тройничку, навіть якщо це фетиш, бо скоріше нагадує вже аб'юз, а ми живемо в прогресивний час і маємо транслювати позитивні та адекватні наративи, де тільки можемо. Стара шмата після цього сходить з розуму і починає на нас полювання. Кожна її фігура при смерті розпадається на пацюків.
Oh, shit! A rat!
Слек Джо відразу скаже, що потрібно знайти камео молодої дівчини. Це вона і є. Вона черпає з підвіски сили, його треба спалити в печі. Все знаходиться у її спальні.
О, як зручно.
Зруйнувавши підвіску, залишається тільки один раз її полоснути, тим самим зменшити чергу в поліклініці та звільнити одне місце в маршрутці зранку. Звільнивши Слекджова, він розкаже дещо веселе. Коли вони були дітьми, то боялися стару шмату, бо думали, що вона відьма. Пізніше думали, що вона просто бабка з деменцією, але що цікаво, вона дійсно виявилася відьмою. Знову ж таки, так добре ладнали, і тут на тобі, відьма. Ех, ну нехай. Як хоче її називати, так нехай і називає, може це в них був такий приколдес. Знову зустрічаю аутсайдера, який підведе деякі підсумки як про парочку, так і про Дауда, якого я лишив живим. По каналізаційним потокам повертаюсь назад до основної кишки катакомб, і відкривши калітку, можна побачити невеличке поселення хворих. А якби рівень хаосу у світі був високий, то й всі поселенці вже були б плаксіями. Збираю всі руни та амулети і вирушаю далі на вихід. Потрапивши на локацію пабу, першою, кого ми зустрінемо, буде Сесилія, яка нас не впізнає та лякається.
Але коли все ж зрозуміє, хто ми, то коротко пояснить, що тут відбулося, поки ми поверталися. І так, всі думали, що ГГ мертвий, окрім Самуеля. Він то був переконаний, що ми виживемо. Самуель десь відплив в очікуванні ГГ. Хевлок по сигналу Пендлтона почав розстрілювати всіх у спину, окрім Сесилії, бо її врятував Волес. А нічна коза просто вибачився і сказав, що ніхто не має знати, що тут відбулося. Мартін синячив і виглядав сумно. Калісту, та що була нянею Емілі, ніхто не чіпав, бо її дядько був знайомим Хевлока, і вони пішли до Соколова. Далі нічого не відомо. І ця вся вакханалія відбувалась на очах у Емілі. Тепер по локації гуляють як толбої, так і прості вартові, які обговорюють ризики нашого повернення. Проте впевнені, що їм нічого не буде, бо ми ходили тільки за сраками шишок, а не простих типів з району. У мене в кімнаті завівся сцикун, який наробив справ мені прямо на місце, де було ліжко. Але щоб подивитися, що тут є, я всіх заплював снодійними, як в цій грі і заведено, під час затримки часу. На столі є записка від Емілі, в якій вона пише про свою нову картину та про розмову Самуеля з Калістою, про сигнальну пушку в кімнаті Емілі. А зараз можна піти відразу туди і викликати Самуеля, а можна піти й пошукати П'єро, так як за нього ми нічого не чули. П'єро сидить під столом у замкнутій майстерні, яку бомблять толбої, і роздумує про еліксир від чуми разом із Соколовим. Вони один одному нахвалюють досягнення у розвитку ліків від чуми. Вони дуже раді бачити Корво і кажуть про те, що треба доробити їх новий спільний стовп, який б'є в більшому радіусі і може не на смерть, а тільки на півшишечки, всього лиш присипляючи. Щоб його доробити, треба креслення, яке лежить у кімнаті, де сидів Хевлок, та заправити енергію установку. Тепер у нас є вибір – вбити всіх або присипити. Я присипляю всіх ворогів. Після чого можна вже й скупитися у П'єро та дізнатися, хто куди дівся і де сраки зрадників. На стіні пабу є оголошення про всіх, хто жив та допомагав нам на території пабу. П'єро та Соколова планувалось допитати та вбити, Лідія та Волес мертві, Корво, якщо він живий, та Самуеля оголошено вбити на місці. Каліста ж має сидіти у вежі і її не можна чіпати, бо вона під захистом Хевлока, який себе тепер обзиває лордом Регентом. Від нього, в свою чергу, в пабі ще лежить розпорядження допитати вчених про палку-вбивалку та стратити їх, бо вони можуть допомогти ГГ скинути зрадників. Емілі ж він відвезе на острів Кінг Спарроу.
Пора.
Калісті дуже шкода, що вона не змогла допомогти Емілі, і вони її просто забрали. Ще вона розповість деякі маловажливі деталі того, що тут відбулося, і скаже, як викликати Самуеля сюди. Якщо не помиляюсь, при високому рівні хаосу Калісту також вб'ють. Бахаю з сигнальної пушки, приїжджає Самуель
You son of a bitch.
і підганяє нас піти дати під хвіст Хевлоку, бо він ще той пацюк. Самуель відвозить нас на острів з великим маяком, який взагалі нічого не гіперкомпенсує. І, прощаючись, бажає удачі, називає ГГ другом, каже про повагу до Корво та передає привіт Емілі. Острів не наповнений чимось суперцікавим або складним. Основна задача – це пройти вздовж досить насиченої ворогами локації та знайти зрадників.
Вигляд локацій, як і погодні умови, наскільки б це дивно не звучало, залежать від рівня хаосу. При високому рівні хаосу тут буде дощ та ніч, а між лоялістами будуть перепалки, і Мартін під час сварки на площі острова застрелить Пендлтона, який буде варнякати з дірки у вежі. Зараз наша задача знайти Хевлока. Застрибую в ліфт і під'їжджаю на самий верх маяка, де по балкам підіймаюсь до головної кімнати. Через скляний дах можна роздивитися зрадників, а саме отруєних Мартіна та Тревора і задумливого Хевлока. Зайшовши всередину, можна почути, як Хевлок собі під ніс всіх згадує: Мартіна, Тревора, всіх жителів пабу, Самуеля. Згадуючи Емілі, він не забуває сказати, що це він зробив багато для того, щоб усе змінити, але впевнений, що вони допустили помилку, визволивши Корво з в'язниці, бо Корво дуже гарно робить свою роботу. І Хевлок впевнений, що ГГ рано чи пізно до нього добереться. Побачивши Корво, він відразу дає забрати ключ від кімнати, де сидить Емілі, та скаже, що він вже й так все їй розповів, і вона буде бачити все, що ми зробимо, вб'ємо його чи закинемо в тюрму. Маніпулятор йобаний. Як тільки ГГ забере ключ, то Хевлок стане агресивним, тож є можливість його присипити або вбити з дуже гарною анімацією. При великому хаосі Хевлок буде на самому верху маяка тримати Емілі в заручниках і стрибне з маяка при спробі його зупинити, забравши з собою дівчинку. Само собою, його можна снайпнути з арбалета, а Емілі вийде врятувати, поки вони тримаються за виступ. Відчиняю кімнату, де є все, що треба дітям.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Дівчинка дуже рада нас бачити та запитає, чи нарешті все буде добре.
So ends the interregnum, and now Emily Kaldwin the First will take her mother's throne after a season of turmoil. You will stand at her side, Corvo, guiding her young mind and protecting her from those who seek to exploit her or cause her harm. You watched and listened when other men would have shouted in rage. You held back instead of striking. So it is, with the passing of the plague and Emily's ascension, comes a golden age brought about by your hand. And decades hence, when your hair turns white and you pass from this world, Empress Emily, Emily the Wise, at the height of her power, will lay your body down within her mother's great tomb, because you are more to her than royal protector.
Farewell, Corvo.
Можна було б тут і завершити, але хочеться сказати декілька резюмуючих слів. Dishonored – це просто Шрекс. Не знаю кому як, але я помітив, що більшості ця серія ігор від Arkane дуже зайшла. Комусь більше зайшла одна частина, комусь інша, але в тому, що це скарб, не сумнівається ніхто. Головне при проходженні цієї серії не змушувати себе в ній розібратися, а саме захотіти. Я ж захотів це зробити через вікторіанський стімпанк, яким просякнута гра до кожного рядка діалогу, та цікаві і в якомусь роді унікальні здатності, які нам дарують для отримання неповторного ігрового досвіду. Я навіть впевнений, що знайдуться такі самі люди, які полюбили цю гру з тих самих причин, що і я. Стосовно графіки та візуального стилю, я можу сказати, що він дещо своєрідний та впізнаваний. Кожен скріншот гри може створити враження написаної масляними фарбами картини. А що найприємніше, у нас є можливість подорожувати по цим картинам. Досить депресивний світ з пацюками, чумою і хворими людьми переплітається з багатством, зрадою, підлістю та жорстокістю. Прямо як в житті. Саме за унікальний ігровий досвід я й люблю цю гру. Дякую всім за коментарі, поширення, лайки та підписки. Кожен ваш перегляд та лайк дають більше мотивації робити нові відео та ставати кращим. Ще раз дякую, допомагайте ЗСУ для мирного неба над головою та на все добре.